Так, Порту став першою главою моєї подорожі. 3 дня в місті, де кожна вуличка, кожен поворот відкриває новий світ. Порту став одним із моїх найулюбленіших міст, і я б з задоволенням там залишився ще на пару днів, але на мене чекав шлях Каміно, шлях, який перетворюється на емоційну подорож. А потім були вражаючі краєвиди, які запам'ятовуються назавжди. Португалія, Іспанія зі своєю різною культурою і неповторною місцевістю, від бурхливого океану до галицьких лісів. Маленькі села і міста з їхніми вузькими вуличками, багаторічні традиційні свята в містах, широкі поля, зелені ліси і довгі дороги попереду. Кафе зі смачними смаколиками, де місцеві діляться історіями. Ночівлі в хостелах або альбергі, і як не дивно, саме в цих простих місцях ти відчуваєш дух Каміно, коли обмінюєшся враженнями про минулий день і планами на завтра.
І мощені вулиці Сантьяго де Компостела, завершення одного із найважливіших етапів шляху. Повні життя і історії. Емоції, які відчуваєш на фініші, не описати словами, і відео не передасть усіх тих почуттів, атмосферу і вайба. Але кожен крок на Каміно перетворюється на емоційну подорож, можливість зрозуміти себе, порефлексувати і просто відпочити в красивих місцях.